Добрий день! Я студент групи КН триста одинадцять Горак Данило, і сьогодні я презентую свій проект дисципліни Теоретичні основи системного проектування на тему дослідження залежності температури внутрішньої камери духової печі та максимальної температури нагрівального елемента в залежності від вибраних матеріалів. Ця тема здалась мені доволі доцільною, адже в наш час практично в кожному домі є духова піч, яка використовується для приготування випічки, перших страв, запікання м'яса. Тому, безумовно, є необхідність дослідити, з яких матеріалів краще виготовити основні компоненти духової печі, тобто нагрівальний елемент і стінки внутрішньої камери, щоб отримати кращі результати нагріву. Моє дослідження буде складатися з двох етапів. Перший етап – це розробка три де-моделі духової печі. Для цього я використовував програмне середовище САПР SolidWorks. І другий етап – дослідження розподілу температури в внутрішній камері в залежності від вибраного матеріалу для нагрівного елемента і внутрішніх стін. Використовую SolidWorks Simulation. В загальному я розробив дві три де-моделі духової печі. Це є загальна модель або конструкторська модель. За допомогою неї можна дослідити дизайн духової печі, з яких елементів вона буде складатися. А також імітаційна модель, яка використовується лише для аналізу. В ній присутні лише ті елементи, які будуть нагріватися. Етап побудови духової печі складався з того, що спочатку я будував каркас, потім створював кришку, після того створив ручку і з'єднав її з кришкою, потім за допомогою Limit Angle об'єднав кришку і каркас, і на останньому етапі створив верхню панель, де додав таймери, ручки, а також у внутрішній камері додав чотири тримачі і дві деки. Безумовно, для кращого дизайнерського рішення я додав ще вентилятор з задньою стінкою. Для дослідження я вибрав різні види сталі як матеріал нагрівального елементу і матеріал внутрішньої камери. Також є потужність нагрівального елемента в районі трьох кіловат і температура навколишнього середовища, це буде режим при двохсот градусів Цельсія. На цьому малюнку ви можете побачити результати дослідження, тобто розподіл температури по самій внутрішній камері, тобто як нагрівається задня стінка, як нагріваються деки, як нагріваються бокові стінки. Це десь в районі двохсот тридцяти трьох градусів. Тут ви бачите, як нагрівається сам нагрівальний елемент, точніше, який в нього розподіл від точки з найвищою температурою до точки з найнижчою температурою.
Загально я провів шість досліджень, використовуючи різні комбінації ем, сталі для нагрівального елемента і сталі для стінок камери, і отримав відповідні значення температури, після чого зробив висновок, який матеріал краще підібрати. Для облегшення роботи, щоб цей аналіз могли провести люди, які не знайомі з САПР SolidWorks, я розробив додаток під систему, використовуючи мову C-Sharp. Даний додаток має наступний функціонал. Це вибір матеріалу, задання значення потужності та температури, задання діаметру тени та її довжини, тобто параметризація нагрівального елемента, а також отримання креслення моделі духової печі, використовуючи САПР SolidWorks. Як працює дана програма, я продемонструю потім. Це загальний інтерфейс моєї програми. Тут є кнопки «Отримати креслення», тобто при її запуску ми запускаємо креслення цієї духовки САПР SolidWorks, відкриття моделі для аналізу та відкриття простої моделі. Модель для аналізу відкриває імітаційну модель, яку ви можете оглянути, а відкриту модель відкриває звичайну конструкторську модель. Щодо введених параметрів, тут є потужність нагрівального елементу, можна вводити будь-які значення. Температура конвекції, можна вводити будь-які значення в Цельсіях, але рекомендую велике значення не вводити. Діаметр тени і довжина тени вимірюється в міліметрах, теж можна вводити, це впливає на розміри тени, а також матеріал тени і матеріал духовки. Статичний термічний аналіз запускає дане дослідження. Що ми зараз зробимо?
Як бачите, програма починає додавати матеріал для кожного елемента, вибирати, які площини мають які сили прикладні, тобто спочатку вона вибрала нагрівний елемент і приклала силу нагрівання, далі вона вибрала елементи, на які буде діяти конвекція, після чого наступає момент розбиття на скінченні елементи і сам запуск аналізу. Ось аналіз відбувся, і ви можете бачити розподіл температури. Як бачите, температура на деках і підкладках це двісті градусів, і так вона буде на стравах. На стінках температура в районі від двохсот шести до двохсот дванадцяти градусів по Цельсію, а тена максимально нагрівається до двохсот шістдесяти трьох градусів по Цельсію, але в деяких місцях вона має температуру трохи нижче двісті сорок чотири градуси по Цельсію чи двісті тридцять один, якщо дивитись на сам кінець. Е, температурна шкала переведена вже в Цельсій, з Кельвіну в Цельсій. Висновок. Провівши декілька досліджень з різними параметрами, я встановив, що найкращим варіантом буде духова піч, яка має наступні параметри. Матеріал тени. Використовується легована сталь. Це матеріал з високою температурною стійкістю і механічною міцністю. Це ідеальний вибір для створення нагрівних елементів. Матеріал стінок – нержавіюча сталь. Причина вибору такого матеріалу – це є стійкість до корозії, термічна стійкість та температурна стійкість. Я переконався в тому, що насправді нержавіюча сталь, яка і так використовується в таких печах, є найкращим варіантом з можливих.
Щодо розмірів нагрівального елементу, можу сказати, що довжина нагрівного елемента ніяк не впливає на розподіл температури, а от діаметр тени має певний вплив. Чим менше, тим менше нагрівається стінки. Але рекомендую робити діаметр не менше п'яти міліметрів і не більше двадцяти міліметрів, бо немає в цьому необхідності. Дякую за увагу.